Це поствиборча боротьба. І в мене складається враження, що вже зараз закладає, Росія, до речі, закладає певні е, такі, ну, міни під вибори. Зараз поліція виявила кілька сфальшованих відео, де нібито крадуться е, бюлетені проголосовані.
Я, власне, теж хотів про це питати.
Так, е, далі, ще одна цікава поведінка української влади. За останні два тижні українська влада все робила, щоб допомогти Трампу. І продовжує далі.
Наприклад, наприклад.
Ну, наприклад, весь характер заяв про те, що Америка нам не допомагає, Америка нам нічого не дає, Америка нам те се. Плюс постійне клянчення далекобійної зброї, постійно, постійне, по суті, обріхування Байдена про те, що Байден нічим не допомагає Україні, що він не, не хоче чути Україну і тому подібне. Це, по суті, паси Трампу. А е, вимога ядерної зброї, це, це взагалі, ну, це такий пас Трампу, що е, тут же історія в чому? Що кожен такий, ну, посил, він дозволяв Трампу кричати, що Байден розпалює Третю світову війну. Це одна зі стратегій.